Привіт-привіт, малеча! Ви готові сьогодні слухати і дізнаватися щось новеньке? Так? Ні? Так. Ой, щось я розгубився. А, о, дякую, почув, що так. Отже, сьогодні я вам хочу розповісти одну таємницю. Чому і куди зникають наші зубчики? Давайте вмощуйтесь зручненько, і ми вже розпочинаємо. Ви знаєте, дітки, для чого нам потрібні зубки? О, вже чую, що знаєте. Так, правильно. Зубки нам потрібні, щоб розкушувати і пережовувати їжу. Також вони беруть участь в утворенні звуків і є важливою частиною нашої усмішки. Отже, пам'ятайте, коли ви даруєте свою чудову посмішку комусь, то показуєте, які у вас красиві і здорові зубки. А ви знаєте, скільки у нас їх є? Так, правильно ви кажете, що у діток їх одна кількість, а у дорослих інша, і розрізняють їх на молочні та корінні постійні зубки. Які ж ви розумники? Так, а скільки ж у діток зубчиків? О, чую вже правильну відповідь. Так, їх у діток двадцять. Молочні зубки починають прорізатися у віці від трьох місяців. Хоча буває, що дітки народжуються вже із зубками, от такі зубастики маленькі. А потім у період з шести до дванадцяти років молочні зубки поступово міняються на постійні. А вже у дорослих людей зазвичай від двадцяти восьми до тридцяти двох постійних зубів. А знаєте, з чого складається наш зубчик? По-перше, у нього є корінь. Так, так, корінь, як у дерева. Є кровоносні судини, нерви, а зверху він вкритий захисним шаром емалі. А ще багато-багато усього, і ось усі зубчики розміщені у нас у роті на кістках, які мають ще назву щелепи. Маю надію, що я вас не дуже стомив інформацією про зубки, але вона нам була потрібна для нашої історії. Отже, продовжуємо далі. Ця історія трапилась зовсім нещодавно в одній невеличкій родині в одному великому місті. Отже, у родині мами Ганусі і тата Андрія жив дуже непосидючий хлопчик Петрик.
Ви спитаєте, де ж тут таємниця і до чого тут родина, Петрик і все інше? А таємниця буде далі, і полягає вона у тому, що Петрик був настільки охочим до солодкого і таким винахідливим, що як тільки мама чи тато приносили якісь цукерки чи ще якісь смаколики додому, то Петрик їх умить знаходив і непомітно для всіх з'їдав. А обгортки від них він тихенько ховав до себе під ковдру, щоб батьки не помітили. Ну, те, що він їх з'їдав, це ще півбіди. Але він після цього взагалі не чистив зубки. І от одного разу, коли він ліг спати і знову ж не почистив зубки, його зубки почали радитись, як же ж вони можуть себе уберегти від страшного карієсу, який їх з'їдає. А ви, до речі, дітки, знаєте, що таке карієс? Карієс – це головний ворог наших зубчиків, який їх атакує, коли вони недостатньо чисті. Адже коли ми їмо і не чистимо зубки, у нас у роті починають розмножуватися шкідливі мікроорганізми, які поступово починають руйнувати наші зубки. Вони спочатку темнішають, потім починають боліти, а в кінці вони взагалі можуть так зруйнуватися, що їх доведеться лікувати або й взагалі вирвати за допомогою лікаря-стоматолога. Але не буду вас лякати лікарями, адже вони зовсім не страшні, а навпаки, намагаються нам просто допомогти за нашою потребою. Отже, радились вони радились і нарешті придумали, як навчити Петрика чистити зубки, і вирішили, що для цього один із них вранці почне трохи боліти. А ви ж пам'ятаєте, дітки, ми з вами трохи говорили про будову наших зубчиків. І пам'ятаєте, що у них усередині є нерви. От саме через них ми і відчуваємо, що нашим зубчикам боляче. Так і трапилось. Петрик зранку прокинувся, і у нього трошки почав боліти зубчик. Він підійшов і сказав про це своїй матусі Ганусі. Вона попросила його відкрити ротика і подивилася. Але як Петрик відкрив ротика, то мама Гануся спочатку ледь не задихнулася, а потім, побачивши рештки шоколаду у Петрика, одразу здогадалася, у чому може бути причина. Вона лагідно пояснила йому, що зубчик може боліти від того, що він їв дуже багато солодкого і не чистив зубки після їжі. Вони разом домовилися, що він не буде так часто і у такій кількості їсти шоколад, і обов'язково зранку і увечері він буде чистити зубки з пастою.
Адже якщо Петрик не буде чистити зубки, то зовсім скоро у нього вже буде і карієс. Отже, дітки, маю надію, що історія вам сподобалась, і ви дізнались про таємне життя зубчиків, що зубчики можуть зникати при зміні зубів або коли їх з'їдає карієс. Не забувайте чистити зубки. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!